Перша частина того, як ми були в музеї науки. Перед цим ми вирішили підкріпитись, і я вперше спробувала реберця. А ще ми їли чурос і картоплю фрі. Було дуже смачно, особливо м'ясо. Чурос мені теж сподобались, вони, правда, дуже жирні, але я хочу ще. Потім ми пішли в музей, він знаходиться в парку ВДНГ, і класно, що ми були тільки втрьох. Молодшого залишили на бабусю. Перед музеєм прикольна така інсталяція. Як кажуть, театр починається з вішалки, а музей науки з інсталяції перед входом. Перший раз, коли ми хотіли приїхати в цей музей, це було 2 роки тому, і ми попали тоді в аварію. І, звичайно, не поїхали. І коли ми нарешті попали, ми всі втрьох були просто в захваті. Чесно, ми думали, що обійдемо все менше, ніж за годину, але нам не вистачило і 2 годин. Тут кожна локація інтерактивна. Тут можна себе відчути молекулою. Велика пісочниця кінетичного піску просто клас. Можна закопатися, а потім розкопатися. Оце коли так робила Андрюшки, дуже приємно. Мені сподобався цей час, тому що всю увагу свою можна приділити саме Андрюшки. З тих пір, як він став старшим братом, йому цього не вистачає. А це локація, де показують, як працюють сплави і чому часто, коли роблять вироби, то додають інші метали. А ще прикольна локація, де виставляєш правильно карти хімічного елементу, і потім цей хімічний елемент показується на екрані.
Була.
А оце, мабуть, найулюбленіша локація усіх, хто тут буває. Потім ми були в кімнаті світла. Тут навіть вход як окрема якась фотозона прикольна. Взагалі, я так зрозуміла, що тут можна навіть брати екскурсовода.
Щоб
Він все пояснював, розказував, що до чого. Але поки ми там були, екскурсовода я не бачила, щоб він водив з собою групу або людей.
людей.
Взагалі, ця кімната дуже прикольна. Якщо б у нас було більше часу і більше інтересу у Андрюшки, ми б в цій кімнаті залишились надовго.
Ми б
Та й взагалі, на кожній локації можна було провести мінімум по 5 хвилин.
того.
Ось, будь ласка, тренажер, як кататись на сноуборді. А ось вже як на лижах. Хоча на лижах я не впевнена, що саме так треба. Сноуборд спробували всі, крім мене. А ось на лижах до кінця пройшла тільки я. На кожній локації розписано, як з нею працювати і що в кінечному результаті повинно бути. Тут типу рентген показує, як працюють наші кістки. Андрюшка трошки злякався, коли побачив, але йому було цікаво, і він теж захотів. На деяких локаціях ми довго не затримувались. Наприклад, на цій Андрюшка подивився, а потім побіг на іншу. Це остання локація в цьому відео. Але половина інсталяцій не працювала чомусь. Можливо, зламалася, можливо, їх треба було дивитись тільки з екскурсоводом. А тут зараз я вам покажу мультик. Дивіться.